Просто бачиш те, що там робиться на тому сході, що на заході України щось тут всі затихли, всі мовчать, що будто тут війни немає. Я з цього приводу випив алкоголю дуже так добре, що я його не пив. Стрельнуло мені трошки в голову. Вирішив подзвонити на лінію 102 і 101, сказати, що я замінував електростанцію.
Так пояснює свої дії рівнянин, який 29 січня біля 7 години ранку вирішив пожартувати про замінування підстанції та багатоповерхівки. Дзвонив чоловік з телефону знайомого. Тепер в скоєному кається і просить суд не карати його суворо, а на час слідства обрати запобіжний захід у вигляді домашнього арешту.
Хочу, щоб пом'якшили просто. Це моя помилка, моя ошибка. Я був в алкогольному сп'янінні, я щиро каюся перед своїм поступком. Зізнаюсь.
Аргументи, які мали б переконати суддю обрати псевдомінеру запобіжний захід у вигляді домашнього арешту, наводить і захисник обвинувачуваного.
Мельник Василь Віталійович раніше до кримінальної відповідальності не притягувався, є несудимим, має постійне місце проживання в місті Рівному, де проживає разом зі своєю дружиною та малолітнім сином, що свідчить про міцні соціальні зв'язки підозрюваного та наявність в нього родини й утриманців. Крім того, Мельник має постійне місце роботи, оскільки, як він сам зазначив, офіційно за контрактом працює в Королівстві Швеції та повернувся лише в відпустку в кінці 23-го року.
Однак, через те, що санкція інкримінованої Василю Мельнику статті передбачає позбавлення волі на строк від 4 до 8 років, прокурор проти обрання йому запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту.
Останній може переховуватися від органів досудового розслідування і так само від суду з метою уникнення притягнення до кримінальної відповідальності. Також в ході досудового розслідування відносно підозрюваного було отримано інформацію про те, що він знятий з військового обліку, тобто визнаний непридатним, тому є можливість, можна припускати те, що останній може виїхати за кордон.
Заслухавши усі сторони та пояснення вчинку псевдомінера, суддя вирішив відправити його на 60 діб в СІЗО.
Слідчий суддя постановив клопотання задовольнити, застосувати до Мельника Василя Віталійовича 24 грудня 1998 року народження, громадянина України, запобіжний захід у вигляді тримання під вартою негайно в залі суду. Одночасно визначити розмір застави 70 розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб, що становить 204 тисячі 400 гривень.
Загалом за такий вчинок чоловіку може загрожувати до 8 років за ґратами, якщо суд не знайде пом'якшувальних обставин, від яких і залежить вигляд покарання псевдомінеру. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.